Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І для початку я зачитаю цитату з каналу Шоу-Бісики, щоб ви розуміли, про що йде мова. У День Незалежності нашого найбільшого союзника США Зеленський умудрився вести себе як гопнік в криворізькій маршрутці, бо дає команди Байдену. Так, Джозефу Байдену вісімдесят років, із яких п'ятдесят він в топ-політиці. Але він не лох і не особистий кур'єр ОПУ. В інтерв'ю сі ен ен Зеленський заявив, що Байден є особою, яка приймає рішення, буде Україна в НАТО чи ні, і що Байден має терміново все вирішити, бо запрошення зараз стало б величезним мотиватором для українських солдатів. Я вважаю, що це спроба перекласти власну відповідальність за відсутність реформ на Байдена, аби вийти потім і написати в своїх дорогих владних телеграм-каналах: ну що ж ви хочете? Це Байден особисто нас в НАТО не пускає. Уже вийшло десятки статей, звітів і аналітики, які підтверджують, що армія готова до НАТО. Підтримка серед населення дев'яносто відсотків. Але усе упирається в питання корупції і яйця по сімнадцять гривень. І того, що Зе-команда в умовах вакууму воєнного стану намагається зачистити мерів, популярних військових, недарма ж уже відверто хизується папками компромату від Татарова. Мушу констатувати, що напередодні Великої війни Зеленський став глибоко антизахідною, точніше був глибоко антизахідною людиною, бо свідомо начхав на дані західної розвідки і повірив коктейлю брехні з вуст Лукашенка та Єрмака. Так і зараз страшні руйнування і добра сотня тисяч загиблих не навчила нічому. Все-таки юнацька прошивка спільних виступів на голубих огоньках з Філією Кіркоровим і Максимом Галкіним не лікує навіть війна.
Повторюю, це все думка, особиста думка з каналу Шоубісики. Це є думка автору каналу Шоубісики. І до цього всього, що можна додати, що подивіться, що зараз коїться. На марафоні брехні не кажуть про те, що Захід бачить всю цю корупцію. Захід в себе статті зразу корупція, зразу статті Вашингтон, Вашингтон Пост чи Нью-Йорк Таймс. Подивіться, як було з яйцями по сімнадцять гривень. Стаття моментально вийшла в Нью-Йорк Таймс. От просто моментально. Чи Вашингтон Пост, чи Нью-Йорк Таймс, чи Reuters. Тобто такі джерела, які є світовими лідерами. І чому зараз Зеленський каже, що от-от все на Байдена спихують? Знаєте, от знову ж цей наратив Кремля, що НАТО плохое, НАТО близько, НАТО плохое, не приймають в НАТО, НАТО плохое. Тобто НАТО погане, розумієте? А, звісно, не будуть приймати в НАТО тільки армію. В НАТО приймають в першу чергу, це є політичний союз. Тобто, це не просто військовий союз, це політично-військовий союз. Бо якщо в країні корупція, яка зашкалює, крадуть все, що можуть, подивіться, що крадуть, барабани, конструктори, мультфільми, закупки, різні закупки, можете подивитися на Прозоро. І що коїться? І яка реакція? Нуль реакції, звільнення максимум. Ніхто навіть не несе покарання за ті злочини, які зробили вони, ті корупціонери, які це все по, відмивали ті кошти під час війни. Від цього залежить успіх українців, України як нації, взагалі української нації та на фронті успіхи. Ви розумієте, як це демотивує людей, які захищають Україну і волонтерять, і бачать, що корупція, колосальна корупція, збирають, збирають по гривні, по кожній копійці на дрони, на збори на машину, на амуніцію. А ці деребанять все, що можуть. Але ж це, це ж не вони винні, це всього лиш Байден не пускає в НАТО. Байден не пускає в НАТО. Також, що ще можу додати е, зі своєї точки зору, це те, що подивіться, що зараз був такий, буквально декілька днів назад була така новина, що мають підвис-, підвищити тарифи на воду. Але ж там був мораторій і на електроенергію, і на воду.
То хто ж ці закони приймає? Приймає закони, приймають закони депутати. Вони вносять зміни у закони та приймають правки, законопроекти. Як вносяться зміни? Голосування. Кого зараз найбільша кількість голосів? Хто є може, яка партія є моно і може взагалі будь-який закон приймати сама? Тому що в них є більшість голосів. Це риторичне питання, хто це може робити. І ви розумієте, коли його партія приймає закон, який має підвищити ціну на воду, а потім через два дні виходить герой в лапках, бо не втік, і каже, що ой, це так не має бути, це не потрібно, він побачив, що там робиться завдяки розголосу, і він відміняє це. Ось як робляться рейтинги. Це, знаєте, це така типічна схема рекетирства з дев'яностих. Знаєте, там отакі часи братків, так скажемо. Коли людина собі має, наприклад, магазин, все в неї чудово, тут приходять біля магазину, чи розбивають той магазин, чи кажуть, що його підпалять. Людина не знає, що робити. Власник не знає, що робити. На наступний день приходять вже інші, в лапках, спасителі і кажуть: ну, знаєте, ми можемо вирішити вашу проблему, але треба за, за кришу сплачувати. Тобто, вони створюють проблему, а потім її вирішують. І, знаєте, вони на коні. І та сама схема робиться тут. Тобто, спершу вони приймають закон, який підвищує ціни, а потім відміняють його, бо приходить герой, який рятує, бо йому ж потрібні рейтинги, вони вже, вони вже думають про вибори, вони вже готуються до виборів. І знаєте, що в цьому все-таки може демотивувати? Що є частина українців з комплексом меншовартості, малоросів, які бачать все-таки, що от герой врятував, вони не бачать іншого причинних, причинно-наслідкового механізму, взагалі, чого так перевело, що робиться. Вони не бачать загальної картини. Хоча дуже велика кількість людей прозріває, і я думаю, що зараз тих людей, які бачать, що коїться, вже є переважна більшість, що мене радує. Принаймні я в це вірю. Тому віримо в краще. Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Продовжуємо вірити в Збройні Сили України. Та пам'ятаємо, все є та буде Україна!